Ласкаво просимо до щотижневої програми Київського міжнародного університету «Студентський квиток», де ми поділимося з вами цікавими подіями та новинами. Над створенням випуску працює Бугайчук Ангеліна разом із творчою командою. Тож поїхали!
У Київському міжнародному університеті відбулася зустріч до Міжнародного дня солідарності журналістів. Спікером став білоруський опозиційний журналіст Сергій Прохов. Студенти університету та коледжу КИМУ спеціальностей журналістика і міжнародні відносини були присутні на заході, мали змогу поставити свої запитання та поспілкуватися з гостем. У Сергія є власний ютуб-канал під назвою «Бігли в Україну», який безпосередньо пов'язаний із його особистою історією. Адже вже понад п'ять років журналіст мешкає в Україні. Викладачі та студенти особливо відзначили його досконале володіння українською мовою. Під час виступу гість зосередився на проблемах свободи слова в Білорусі.
Тобто ситуація така була з дев'яностих років, що Лукашенко знищив все незалежне телебачення, деякі ЗМІ, все що завгодно, окрім того, що якось працюють як його група.
Він розповів, що у дві тисячі двадцятому році відбулося серйозне загострення утисків ЗМІ, а нині ситуація залишається надзвичайно складною. Сергій детально описав діяльність білоруських журналістів в Україні та пояснив механізми дії так званої лукашенківської пропаганди. Водночас він підкреслив, попри більш ніж тридцятирічне існування авторитарного режиму, білоруси не втрачають прагнення до змін. Окремо спікер подякував українським журналістам за підтримку білоруських колег у найважкі часи. На завершення зустрічі директор Інституту журналістики, кіно та телебачення Олексій Самойлов подарував гостю добірку книжок з історії українських медіа.
Класна зустріч, мені здається, вийшла. Я вражений трішки кількістю людей, які були. Круто, що були питання, ні одно, ні два. І приємно, що стільки людей підняли руки, коли я запитав саме про двадцятий рік, бо, ну, я зустрічаю зараз українців, які нічого не чули про те, що відбувається, який злочинний режим, який пресінг саме народу відбувається саме в Білорусі, які злочини творить саме режим З двадцятого року. Це от саме такі одні з приємніших моментів, що зараз молодь це якимось чином знає про це все. Знає, що справжні білоруси, вони завжди на боці України і якось намагаються її підтримувати на фронті, в медійному секторі, в волонтерять і так далі, в тому числі в Україні. За кордоном намагаються щось висвітлювати. А, я хотів побажати, ну, саме з професійного пункту зору, саме а, такого розвитку ще більше дізнаватися про те, що відбувається з, не тільки внутрі країни, а саме поза її межами, в тому числі нам, нашим і народам цікавитись українцям більше білорусами, не білорусам більше українцями, і будувати вже майбутні якісь стосунки поза межами цих злочинців, які тримають нас в окупації. Ну і, звісно, перемоги.
Абсолютно. Дякую.
У ліцеї Київського міжнародного університету відбулася унікальна подорож світом просто в стінах навчального закладу. Кожен клас презентував обрану країну, її традиції, культуру та дух. Це була чудова можливість для ліцеїстів поєднати творчість із пізнанням та навчитися бачити світ ширше. Наймолодші учасники, п'ятикласники, представили Францію. Вони розповідали цікаві факти французькою та українською мовами, а також провели вікторину на знання французьких слів, у якій взяли участь проректорка КИМУ Данченко Тетяна Володимирівна та директорка ліцею Фенченко Надія Миколаївна. Переможець отримав приз – французький круасан. Шостий клас підготував Англію. Діти ділилися фактами про футбол, Гаррі Поттера та Шерлока Холмса, а дехто навіть одягнув тематичні костюми. Окрім цього, ліцеїсти запросили гостей до справжньої англійської традиції – чаювання. Учні сьомого А та восьмого А представили Німеччину. Сьомий Б вразив своїм зовнішнім виглядом, адже Бельгія, яку вони обрали, славиться яскравими карнавалами. А от восьмий Б здивував вибором країни Монако. Дев'ятий А знайомив із єдиною азійською країною на святі Японією. Дев'ятий Б презентував одну із найколоритніших держав Європи – Італію. Ліцеїсти розповідали про те, чим найбільше відома ця країна – автомобілями, мистецтвом і, звісно ж, кухнею. Десятикласники ж підготували виступ про Нідерланди.
Одинадцятий А викликав усмішки завдяки картонному Борису Джонсону, колишньому прем'єр-міністру Великої Британії. Також вони розповіли цікаві факти про іншого відомого політика – Вінстона Черчилля.
Churchill oversaw British involvement in the Allied war effort, resulting in victory in nineteen forty-five.
Усі виступи відбувалися англійською мовою. А на завершення свята свою Іспанію представив одинадцятий Б. Учні розповідали про країну іспанською мовою,
Es el tercer país exportador de libros del mundo. España se encuentra entre los quince eh, principales países productores de películas del mundo.
після чого співали, грали на музичних інструментах і танцювали під відомі на весь світ мелодії. Наостанок гостей пригостили національними стравами. Кожен клас показав, що пізнання світу – це не лише книжки, а й творчість, фантазія та натхнення.
Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, наш випуск надихнув вас та подарував нові враження. Залишайтесь на хвилі студентського життя, адже попереду ще багато цікавого. До зустрічі у програмі «Студентський квиток».